Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо салат з вігни. Вігна – це ось така рослина, близький родич нашої квасолі. За смаковими якостями дуже схожа на спаржеву квасолю, але відрізняється ось такими довжелезними стрючками. Ну, тут десь з метр цей стрючок буде. Я її вирощую якраз за те, що вона смакує так само, як і спаржева квасоля, але її краще збирати. Ось такі от молоді стрючки. Квіточки такі самі, як у квасольки. Ось буде розпускатися квіточка. І дуже смачна. Це я вже на насіннячко залишила. Ось, дивіться, яка довжелезна. В нашому регіоні ще з нею мало хто знайомий, а якщо хтось любить дуже спаржеву квасолю, то я рекомендую завести собі таку вігну попробувати. Дуже смачно. Ну що ж, пішли готувати салат. Інгредієнти, які потрібні для салату: вігна, часник, яйця, сіль за смаком, олія та майонез. Вігну ми промиваємо, нарізаємо ось такими паличками 3-5 см і ставимо варитися. Після закипання ми даємо їй прокипіти 8-10 хвилин і промиваємо в холодній воді. Яйця теж ми миємо і ставимо варитися. Так, вігна і яйця в мене вже закипають, точніше вже закипіли. Чекаємо ще 10 хвилин і будемо знімати і під холодну воду. Промиваємо вігну під холодною водою. Це необхідно зробити, щоб процес варіння зупинився, щоб вона швиденько охолола. Яйця вже зварилися, заливаємо їх холодною водою до повного охолодження. До речі, я забула сказати про кількість яєць. Кількість яєць кожен визначає сам. Я поклала десь, ну, може, штук 15-16, точно не пам'ятаю, бо нам родичі дуже багато яєць понадавали, треба з ними щось робити. Ви можете взяти 10, 8, скільки завгодно. Після того, як промили вігну під холодною водою, висипаємо її в друшлак, щоб вона трішки стекла. Тим часом наливаємо олії трішки в сковорідку І будемо висипати сюди вігну, обжарювати. Обжарюємо вігну 4-5 хвилин, постійно помішуючи. Після того, як ми обжарили вігну, вона в нас охолола, ми висипаємо її в салатник, тим часом очищуємо яєчка від шкарлупок, нарізаємо їх, шматочками, як кому подобається, і змішуємо всі інгредієнти. Через часниковий прес пропускаємо часник. В кого нема часникового пресу, можна зробити це на дрібній тірці. Додаємо яйця, сіль і майонез. Всі інгредієнти змішати між собою і можна додати якої-небудь зелені. Укроп чи петрушка. Мені подобається більш петрушка, і я додала петрушки. Сам процес дегустування я знімати не буду, скажу чесно, щойно продегустувала, дуже смачно, смакота неймовірна. Знімати не буду, тому що не люблю, коли чавкають на камеру. Всім доброго дня! Бажаю успіхів, готуйте!